Назбиралося слів, що писалися з різних локацій. Подолали той шлях, що підсвічують рясно зірки. Вони вгору несуть, зупиняють шипи від акацій. Ми заплутались в них. І є сумнів, чи треба ще йти. Під ногами стежки зачіпає колючки одежа. Там була гостра грань, недоказані вбились слова. Відпустили давно. Вже тепер це все нам не належить. Догоріло усе. Замість вогнища сіра зола. Не зібрати той час. Неможливо прибрати проколи. Догоріло усе. Сірий попіл нагадує прах. Рани слів, як відбитки шипів. Не загоять. Залишили сліди ті голки на коротких стежках.